Всіх вітаю. Вийшли сьогодні походити трошки на оте поле, але тут переходжу яр. Отаке щось таке знайшов. Зараз я вам покажу. На цю камеру, звісно, буде так собі видно. Ну, я так приблизно. Не знаю, що це таке. Не сережка. Ну, не знаю, бачите, якесь таке як квіточка. Незрозуміле. Ну ладно. Так що, отак. А тут сигнальчик такий був ще один. От отут. 49,50. Ого, тут корнячі. Корнячі тут. Чагарники, бачите, які. Це місце, де ми ходили взимку, коли мороз був великий, що почти нічого не знайшли. Отам могилка з партизана. Щось дзвонить, але може бути таке алюміній 53, 56. Ну, десь тут. Десь тут. В цих коріннях, конечно, я вам скажу, таке собі копать в коріннях цих. Ну, сигнал прикольний. Приходиться. А ось дивіться. Дивіться. Опа. Перша є монетка. Але не знаю. Радянщина, мабуть. Так, я бачу, що вже. Що тут? Одна копієчка. Сохранчик нічогенький. Рік глянемо і підемо далі. 28-й.
Одна копієчка 28-го, мабуть, року. Або 38-го. Маленька, бачите. Там. Ну добре. Ямки зариваємо. Бо нам дідусь хабар більш нічого не дасть. Так, ну добре, друзі. Кому подобається подобаєчка, кому ні антиподобаєчка, підписочка, друзі, в кого є бажання, і коментарчик можете написати. Все, йдемо вперед, ямку зарили. Щойно там одну копієчку викопали. А тут ще один такий сигнальчик. Так, а ну, камеру веткою вдарила. Надіюсь, камера нормальний ракурс. Так, сигнальчик такий прикольний. 88 під 90. Ну, як на мене, цікавий. 89, 90. Робимо ставки. Блін. Да, тут коріння. Йоле-пале. Але воно не глибоко. Зараз попробуємо руками. Черв'яки не нужні мені. Так, ракурс. Та ні. Воно глибше. Да. Десь тут. Що шкребнуло? Так. Це труба. З приводу корнів. Так. Нема. Десь тут. О. Хе. Щось мідне. Блін. Думав, п'ятачок Катькин. Славян, я думав, твій п'ятачок. А ні. Значить, ще рано. <laughs> От так. Що це було? Що це було? Не знаю, друзі.
Ладно. Помиємо, потім я вам покажу. Ну, прикольна річ якась. Ну, не зрозуміла. Дуже цікава, але не зрозуміла. Ну все. Блін, думав, царьок. Ну ладно. Не затягуємо відосик. Йдемо вперед. Блін, кліщів, мабуть, тут не лізе по мені. Отакий. Трохи нестабільний. Алюміній, мабуть. Такий поплавлений. Схоже. Ну добре. По полі не знаю. Неможливо ходити, таке дивіться. Налипає. Це просто 3 метри і оце отаке все налипа. Так що там по полі не варіант. У нас дощі. А зараз сніжок ще пускається. Ну, коротше, весь комплект. Ладно, отут походимо. По оцих этих. Може, щось цікаве буде. Що зверху 45. 45, як кажуть, баба ягодка опять. О, хе-хе. Зверху. Так. Ну, бачите, ходив тут, а пропустив. 10 копійок, щитовичок. Ну, я думаю, що 32-го року, мабуть.
А зверху? Нічого собі. Ну добре. Монетка ще одна є. Подобаєчка. Так, щось камерою я дуже цеплявся за гілки. От. Ну, походим тут. Походим, походим. Який сигнал? А ну. 70. 69. Мабуть, велика. Ух ти. Ух ти. З кінської упряжі це на сідлові, коли сиділи, я так розумію, ногу ставили. Фу. Прикольна річ. Да. Це заберу. Нормально? Нормально. Що не знайшов? Хто гадає, що за річ? Тут зубчики. Ну, хто постарше роками, той знає. Це засовувалось в двері. Відціля така отвір був, ключ такий з язичком, який телепався, і тим язичком раз, раз закрила. Потім тим язичком раз відкрили. Так що отаку знайшов приблуду. <laughs> Ну також нормальна річ. Тяжка, звісно. Не хочеться з нею тягатися, десь тут повішу на дереві, а потім, мабуть, заберу я все-таки. Фух. Блін. Таке воно. Ой. Ой. Ну, тут, мабуть, будинок був, бачите? Ну, давайте походимо тут. То що ж в полі не вилізеш. Поки, щоб з собою не тягатися, і повішу, наверное, я це, а тут поки. А потім заберу обов'язково. Це класна річ.
Хе. Ладно. Йдемо далі. Буде цікавий сигнал, включу камеру. Що я вам скажу? Тут хтось живе в цьому дереві. Дивіться, яке дупло. Я надіюсь, вам видно. Дупло, бачите, яке. Вон вичовгане внизу, наверное, лежить льошка. Не знаю хто. Ха. Ну, щось не дуже мені хочеться лізти туди. Я тут дурачок, а от там може ще дурніше, ніж я. <laughs> Дивіться, сніг пустився, йоли-пали. Фух. Ну, не знаю, ладно, отут зараз так трошки пройдемося, не знаю. Сигнал є. Не зрозуміли. Оце дивіться. Да, серйозне дерево. Дивіться, як вичовгала льошка була. Туди дірка аж туди, у дерево. Надіюсь, ви бачите. Воно ще й горіло. Так, а так. Нічого собі. Ладно, обійду це дерево отак. Піду туди. Чот мені тут не дуже хочеться лазити біля цього дерева здорового. Там може дупло є, вон там дірка якась є. Тут таке все, знаєте. Та і населений пункт далеко. Не дай Бог чого і не долізу додому. Ну, бачите, самому є недостатки ходить. Вдвох веселіше. Я розумію, що як удвох, так ну, надо то ждать, то шукати друг друга. Ну, понятно. Це зрозуміло. Ну а коли отак ходить по цих чарниках, то знаєте. Таке собі. Ладно. Буде сигнал класний, піду на лужок, тут лужок є. То включу і покажу вам. Візуальна знахідка. Доволі класна знахідка. Знаєте, що це? Хто старший роками, той знає. Чернильниця. Трошки лопнута. Але класно. Блін, чого воно погано, що лопнуте. Ну, цю заберу, класна річ. Спустився тут сигнальчик.
Щось зверху. Ветки ці. Не знаю. Щось здорове. Газова плита. Такі чагарники йдуть так попід краєм. Тут сигналчик 60, ага, ось. Так. Є щось. Монетка. СССР. Так, 2 копієчки. Рік. Ну. Давайте помию. Мені цікаво. Рік. 37-й, мабуть. Чи 27-й. По-моєму, 37-й рік. Ну добре. Отут, де поваляли, і тут понад краєм. В поле не хочу, тут грязюка. А може воно і засіяне, по полю не хожу. Так що не кажіть. Отут, тут нічого немає. І отут оце. Бачите, понад краєм. Так що так. По оцих. Бачите, дерева звалили. Тут, я думаю, може хто б і ходив би, ну, були дерева. Тепер дерева звалили, можна походити по оцих містах, де були дерева. Ну добре, є монетка. 37-го, мабуть, року. І то добре. Там ставочок. Треба, мабуть, піти чайку попити, десь присісти. І попити чайку. Хоча є де присісти, в принципі. Тоже поваляли так, туди покидали і все. Позабирайте його. Ну, промовчу. В принципі, не дуже глибоко. Попробуємо без лопати.
Гільза. Ладно. Йдемо далі. Ну, що я вам скажу? Погода улучшилась. То було якось так, знаєте, без снігу. А снігом значно улучшилась. <laughs> Блін. Ну нормально, бачите, так трошки підкидує. Ну не дуже, чуть-чуть. О, блін. Так, іду понад цим краєм. Та таке. Хотів чаю попити. Ну, думаю, дойду до краю і поп'ю чаю. Ось, бачите, хтось ходив, наверное. Даже з прибором, мабуть, не знаю. І що я думаю з чаєм? З чаєм, блін. Щас тільки сідать з чаєм. Буде і в роті сніг. <laughs> Ну так нормально. Почався сніг. Ну добре, ладно, йдемо далі. Що нам той сніг, правильно? Це ж не каміння з неба, слава Богу. Все, походив, іду вже назад. А там біля стовпа не захотів включати. Була монета одна друга, не знаю, 1899, мабуть, року. От. Там ще на тому полі, ну, з краєчку, там де я ходив, попід водою, знайшов 2 копійки якісь. А, ні, 10 копійок, по-моєму. Щось, по-моєму, щось таке. Ой, чи 2 копійки. От. І це отут йду назад по дорожці, так по цьому. Біля этого. І тут сигнальчик такий, ну не знаю. Прийшлося остановитися, витягнути з рюкзака камеру, на голову причепити і, ну не знаю, давайте вместе. 85, 86, хоча б може якась шмурть. Тем более двойной, двойной. Уже так. 84. Давайте. Десь тут. Десь тут. Якесь колечко мідне.
Ах ти ж, блін. Мідне колечко. Думав, царьок, а ні. Ладно. Ну, коротше. Як щось буде цікаве, як дойду до кінця сюди лісополоси, то я включу. А якщо ні, тоді вже побачимося на огляді класних знахідок. Йдемо вперед. Ну, а тепер давайте глянемо, що я знайшов за цей коп. Знахідок доволі так нормально. Так, дивимося. Спочатку знайшов я таку сережку. Я спочатку думав, що не зрозуміло, що воно таке, а бачите, вийшло, що роздивився, бачите, отут є завіс, типу завіса. І це сережка. Це моя перша, я ніколи ще не знаходив сережок. Ну, вона, бачите, мідна, проста. Ну, але ж, бачите, може трохи по золоті. Але ж цікаво. Так, потім. Стоп, вибачаюсь. Кільце таке мідне. Капсуль маленький доволі. Кулю, ну, те таке. Так. Одна копієчка 28-го року, 2 копієчки 37-го, і 2 копієчки 78-го року. Ну і самого цікавого. Так, ну одне із самих цікавих, дивимося. 10 копійок 38-го року. Доволі така вона. Ну, не дуже рідка, ну, але ж, ну, така цікава монетка. І така доволі рідка монета. Це 10 копійок 34-го року, щитовичок. Сохранчик у його нормальний. В принципі, класна монета і доволі така більш-менш рідка. От, і 1/2 копійки 1899 року, це Микола II. Так, потім таку чернильницю знайшов. Це, я так зрозумів, бачите, трошки лопнута. Це чернильниця Третього рейха до 45-го року, 1945 року. Так що прикольна річ, я її забрав. Клас, мені таке подобається. Ну, лопнуте, але ж все одно клас. Колечко таке мідне. Думав, п'ятачок, ну, як завжди у мене. Потім засов такий. Десь у мене вдома був ключ для такого засова, бачите, щоб двері засовувати. Ну, я вже говорив. Ось такий ключ, бачите? Оце такий ключик. Фокус де? О.
До цього засова. І таке стремено козацького періоду. Цікава, класна річ. Фокус щось не хоче. Так. Секундочку. Отаке стремено. Доволі стареньке. З кінської упряжі. Класна річ. Також я забрав. От, а і це на днях виходив я так, тут недалеко пройтися з краєчку поля. І от що знайшов таку монетку. Уже відео я камеру не брав. Не знаю, якась радянщина, уваги ніякої не є. Потім царьок Микола II. Який рік? 1898 року, мабуть, одна копієчка. І, друзі, оце таке цікава річ, не знаю. Напишіть в коментарях, що це таке могло бути. Відселя, бачите, може, воно загнуте було. Оце така річ. Щось стареньке, по-моєму. Таке, як вроді свинець, але й не свинець, не зрозуміле. Ну, не срібло точно. Не зрозуміло, що це таке. От. Ну, оце, друзі, такі у нас получили знахідки, такий у нас вийшов коп. На слідуюче відео я ходив тут біля села недалеко на участок. Там зараз не сіють, тобто не сажають там городи, а так трава там. Ну що, пройшовся, доволі класні знахідки знайшов. <laughs> Приблизно 3-4 різного періоду, і радянщина, і царських часів, і скіфів. Так що, я думаю, слідуюче відео буде цікаво. Ще треба монтаж робити, ну, то зробимо. Так що, друзі, дякую за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки. Друзі, що я вам скажу? Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, друзі, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.